Перша книга Хронік, розділ четвертий. Сини Юди Перец, Хецрон, Кармі, Хур та Шовал. Рая, син Шовала, породив Яхата, а Яхат породив Ахумайя та Лагада. Це родина Цуреатіїв. А ось сини Хура, Етамового батька Єзреел, Ішма та Ідбаш. А сестра їхня була на ім'я Гацлелпоні. Пенуел батько Гедора. Та Езер батько Хуша. Оце сини Хура, первородного Ефрати, батька Бетлегема. В Ашхура, батька Текоа, було дві жінки Хема та Наара. Наара породила йому Ахузама, Хефера, Темні та Ахаштарі. Це сини Наари. Сини ж Хели, Церет, Цохар, Етнан і Коц. Коц породив Анува, Цовеву, родини Ахархела, сина Гарума. Ябець був поважаний більш від своїх братів. Мати його дала йому ім'я Ябець, кажучи Я породила його в муках. Ябец візвав до Бога Ізраїля. Коли б ти мене благословив та розпросторив мої межі, коли б рука твоя була зо мною, і ти оборонив би мене від напасті, щоб я не бідував. І Бог послав, чого він просив. Келув, брат Шухі, породив Махіра, що був батьком Ештона. Ештон породив бет Рафу, Пасиаха, Техінну, Батька Ір-Нахаша. Це були мужі рехи. Сини Кеназа Отнієл та Сарая. Сини ж Отнієла. Хаттат і Меонатай. Меонатай породив офру, а Сарая породив Йоава, родоначальника долини ремісників. Бо вони були ремісники. Сини Калева, сина Єфунне, ір Елла та Наам. Син Елли був Кеназ. Сини Єгалела. Зіф, Зіфа, Тірія та Азарел, сини Езри, Єтер Меред, Ефер та Ялон. Єтер породив Мерома, Шамая, Ішбаха, батька Ештомоа. Жінка його, Юдейка, породила Єреда, батька Гедора, Хевера, батька Сохо і Єкутієла, батька Зануаха. Це сини Біттії, дочки фараона, яку взяв меред, Сини жінки годії, сестри Нахама, батька Киїли, Симеон, Гармі та Ештомоа, Махій, Сини Симеона, Амнон, Рінна, Бенханан та Тіллон, Син Йші. І бен Зохет, Сини Шели, сина Юди, Ер, батько Лехи, Лаади, батько Мареші та родин, що виробляють вісон у Бет ашбеа Йокім та люди з Козеби Йоас, Сараф, що панували над муавом, а потім повернулись у вифлеєм. Але це давні події. То були гончарі та мешканці Нетаїму і Гедери, вони, бувши в царя на роботі, жили там. Сини Симеона Немуел, Ямін, Яріб, Зерах та Саул, Шалум, його син, Мівсам – його син, Мішма, його син, сини ж мішми. Хамуел, його син Закур його син, Шімеї його син. У Шімеї було шістнадцять синів та шість дочок, а в його братів було небагато синів, і всі їхні родини не були такі численні, як сини Юди. Вони жили в Версавії, Моладі, Хацар Шуалі, Білзі, Ецемі, Толаді, Бетуелі, в Хормі. Ціклазі, Убет Маркавоті, Хацар Сусімі, Бідбереї та Вшараїмі. Це були їхні міста, поки царював Давид з їхніми селищами Етам, Аїн, Рімон, Тохен та Ашан. Усього п'ять міст. Усі їхні селища були навколо цих міст аж до Валу. Це були їхні оселі, в них були свої родовідні сувої списки. Мешував, Ямлех, Йоса, син Амасії, Йоїл, Єгу, син Йошівії, сина Сераї, сина Азієла, Еліоенай, Якова, Ішухая, Асая, Адієл, Єсимієл, Беная, Зіза. Син Шіфеї, сина Аллона, сина Едаї, сина Шімрі, сина Шимаї. Ці, так як були наведені за іменами, були князями над своїми родинами, і доми їхніх батьків сильно розрослися. Вони доходили аж до Герари на схід долини, щоб знайти випаси для своїх отар. І знайшли там тучні та добрі пасовиська і широку, спокійну та безпечну землю. Колись там жили сини Хама. Прийшли оці, записані за іменами за часів Єзекії, юдейського царя, і знищили їхні намети і Меоніїв, що там перебували, і обрекли їх на Анатему аж по цей день, і оселились. На їхньому місці, бо там були пасовиська для їхніх отар. Деякі з них, із синів Симеона, подались на сеїр гору п'ятсот чоловік. На чолі в них були Пелатія, Неарія, Рефая та Узієв, син Єші. Вони повбивали решту амалекітян, що були врятувались, і осілись там аж. Оцей цей день.